Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водила в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, сумні мої і радісні, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я <coughs> вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, сумні мої і радісні, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Летять ніби чайки і дні, і ночі, в синю даль, в синю даль, а серце мені шепоче, кінь печаль, кінь печаль, а серце мені шепоче, кінь печаль, кінь печаль, ген сонце у хвиля зарало, і радість летає навкруг, Наче в світі не стало, наче в світі не стало, наче в світі не стало розлук, наче в світі не стало, наче в світі не стало, наче в світі не стало розлук. Хай весни, мов птиці, казково сині, відлетять, відлетять, я буду тебе єдину, буду ждать, буду ждать, я вірю, повернеться щастя, з тобою зустрінемо знов. Ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов. Летять ніби чайки і дні, і ночі, синю даль, синю даль, а серце мені шепоче, кінь печаль, кінь печаль, а серце мені шепоче, кінь печаль, кінь печаль, ен сонце у хвилях зарало, і радість витає навкруг, наче в світі не стало, наче в світі не стало, наче в світі не стало розлук, наче в світі не стало, наче в світі не стало, наче в світі не стало розлук. Я йду баряним садом, туман лягав над лисопали, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна.
Не забудь мені ті ночі, цілунок губ твоїх медових, і тепер так серце хоче у твої уста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Дні йдуть, літа минають, зове душа, прийди, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Україно, Україно, пісня радощі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня радощі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш довго варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україну, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще можна нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодость при нас, а те, чи варто наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, пісня радощі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядом у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії змочиш холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках донесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках донесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебеденько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, А воно палке, як жар. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай, забувай. Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай. Нехай шумить ще й гуде, кого любиш, мій буде, мій буде, нехай шумить, нехай гуде, сей би буде мій мене. Не піду я за тебе, нема хати у тебе, у тебе, не піду я за тебе, нема хати у тебе. Підем серце в чужую, доки свою збудую, збудую, підем серце в чужую, доки свою збудую. Постав хати з лободи, а в чужую не веди, не веди, постав хату з лободи, а в чужую не веди. Чужа хата такая, як свекруха лихая, лихая, чужа хата такая, як свекруха лихая, як не лає, то бурчить, а все ж вона не мовчить, не мовчить, а не лає, то бурчить, а все ж вона не мовчить. Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай, забувай. Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай. Сонце сіло за горами та й за верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Так запали в душу коси стрічками обвиті, як волошки сині очі, єдині на світі. Пісне з полонини, Полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю, пісне з полонини. Полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. А не розкажуть про кохання, їй вуста не смілі, пісні серце розкриваю, я дівчину милий, пісне з полонини. Полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю, пісне з полонини. Полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. А коли засяють зорі понад рідним краєм, різну пісню про кохання разом заспіваєм. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю, пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в стріці, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жди, дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жди, дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде, дівчина, жде.